Доброго дня, дорогі брати і сестри! Щоразу, прийшовши до храму, християнин вважає за необхідне помолитися за своїх рідних і близьких. Це є насамперед найбільшим проявом любові до ближнього та нашої небайдужості та турботи про нього. Саме на цьому зосереджує нашу увагу Господь в Святому Євангелії. Але часто через нашу гріховність та бездушність наші молитви є безсилими. Тоді ми просимо молитовної допомоги у Святої Церкви. Саме тому в храмі прийнято подавати записки з іменами близьких та рідних для загальноцерковного поминання. Як правильно подається записка? Зверху зображується православний восьмикінечний хрест. Також є записки за живих та померлих, тому в записці слід вказати за здоров'я чи за упокій, і вже тоді розбірливим почерком вписувати імена людей. Всі імена повинні писатися в родовому відмінку, тобто відповідати на запитання «кого?». Також слід вказувати імена в церковному, а не буденному вжитку. Георгія, а не Юрія, Іоанна, а не Івана, та повністю Олександра Миколая, а не Саші та Колі. Пишучи записку за упокій, слід пам'ятати, що церква не молиться за самогубців, нехрещених та іновірців. Є слідучі види поминання. На проскомідію, коли за кожне ім'я, вказане у записці, з просфор виймаються часточки, які на літургії опускаються в чашу з кров'ю Христовою, з молитвою про прощення гріхів. Далі так звана заказна записка, коли імена тих, кого поминали на проскомідії, прочитуються вслух священиком або дияконом під час сугубої єктенії. Вони поминаються зі спеціальними молитвами за хворих, подорожуючих та про інші потреби. Також можна подати записку на молебень чи паніхіду. Молебень – це спеціальне богослужіння за живих людей, а паніхіда – за померлих. Але все ж таки найголовнішим поминанням є молитва під час літургії, тому записка на проскомідію та заказна записка є найважливішими. Часто записки подаються на сорокоуст. Це означає, що на літургії щоденно протягом сорока днів виймаються часточки за тих, хто згаданий в такій записці. Сорокоусти, пише святитель Симеон Солунський, здійснюється як спомин Вознесіння Господнього, яке відбулося на сороковий день після Воскресіння, що померлий встав із гробу, вознісся назустріч судді, був піднятий на небо та завжди був з Богом. Сорокоусти замовляються не тільки за померлих, але й за здоров'я, особливо важкохворих людей.
Важко переоцінити силу та значення церковного поминання. Воно приносить велику користь та підтримку не тільки тим, кого поминають, але й є проявом любові тих, хто подає записку. Богослужіння та все, що з ним пов'язано, це мова спілкування з Богом. Отже, давайте вивчати цю мову. До побачення.